Напередодні Великодня запрошуємо до гастромаркету «FORTA», що в торговому центрі «Баобаб», по знижки та смаколики до святкового кошика.
Welcome знову ж до FORTA.
Близько тисячі акційних позицій серед продуктів і не тільки, кешбек на рахунок лояльності і великодні акції, а ще великий перелік унікальних готових страв і виробів. Усе це чекає вас у «Форті».
десятого числа завершилась акція «Фартовий кошик». А, виграли триста наших гостей. Вже з вчорашнього дня почали їх роздавати. А, гості дуже задоволені.
Саме такий кошик мали змогу виграти гості гастромаркету. Але якщо ви завітаєте сюди напередодні свята, зможете й самотужки обрати найкращі продукти до Великодня і навіть придбати вже освячену паску.
Запросили отця з церкви, який освятив ці пасочки. Тобто будь-як, будь-який гость, прийдячи до нас скупитись на великодній стіл, може взяти вже освячену пасочку.
До свяченої паски в кошик кладемо м'ясні чи рибні страви. Вибір задовольнить усіх від малого до великого.
Особисто у мене двоє діточок, донька дві, два з половиною рочки і сину. От в травні буде шість років. Вони у мене дуже полюбляють лікарську ковбасу. Да? Ну, певно, всі, всі діти це люблять. Я купляю лікарську ковбасу тільки у нас, яку ми самі коптимо. Якщо брати великодній кошик, це точно буде ковбаса, це точно буде рулет, це дійсно смачне.
Ось як готують паски за власним рецептом. Серед них є традиційні і сирні. Гості гастромаркету вже обрали великодню випічку, яку спробували на місці.
Дуже смачна оця сирна мені паска. І на вигляд вона гарненька. І ще думаю, зараз я похожу, бо ми тільки прийшли, то ще щось придбаємо обов'язково.
Як ціни?
Ціни помірні. Порівняно з тими, що десь побувала в тих інших маркерах, то тут ціни дуже помірні.
Купуючи продукти до столу у гастромаркеті «FORTA», ви можете отримати приємний бонус у вигляді знижки у п'ятдесят відсотків на улюблений товар, а ще кешбек п'ять відсотків на рахунок карти лояльності.
Це перелік позицій, які, ну, мають знижку навіть до п'ятдесяти відсотків. Це не така велика е, кількість позицій, але це позиції, які е, наші гості, я думаю, що кожен з нас їх купляє на постійній основі додому. І ще акцію ми стартанула у нас акція кешбек.
Доступні ціни і вигідне розташування гастромаркету вже оцінили покупці.
Саме головне, що локація дуже хороша.
А ціни?
Також приємні такі, що можна купувати. Ну.
Чи є таке, що можна обрати для всієї родини, вибір продуктів?
Так, дуже великі є можливість, тому сюди приїжджаємо.
Тож завітайте у гастромаркет «FORTA», аби зробити своє свято унікальним, смачним та, головне, корисним за українським родинним столом.
Хочу привітати всіх а, з прийдешнім Великоднем, побажати всього всього найкращого і е, нагадати, що ми відкриті для вас завжди і чекаємо вас всіх в гастромаркеті «FORTA».